Ми їдемо таксувати. <laughs> Таксі edc. Насправді ми їдемо шукати оптимальний edc набір для міста, на мою думку, за сто доларів. У людей іноді виникає така ситуація, коли потрібно близьку для себе людину спорядити відразу всім, так би мовити, джентльменським набором на випадок якоїсь тривалої подорожі до незнайомого міста, або на випадок якоїсь евакуації. Або якщо ж ви просто випадково забрели на наш канал, до edc культури себе не відносили, а тут вам раптово захотілося до нас приєднатися, так би мовити, до нашого дружнього браття. Уявіть, що в мене при собі немає взагалі нічого, окрім хрусткої банкноти в сто американських гривень. Я приблизно уявляю, про що буде йти мова. М, Ножик. Почнемо з ножику. Особисто для мене ножик — це є найбільш пріоритетним елементом. А це скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. В бюджеті до тисячі гривень знайти оптимально класний для себе ножик задача насправді така нелегка, тому що в цьому бюджеті ножів представлено море. Як правило, це дешевий штампований Китай під абсолютно різними торговими марками. Бокер Магнум, Active, Skiff Plus колись спостерігався, різні там Грендвеї, тобто все, що продається в підземних переходах, в магазинах, на розкладках. Хотілося б, щоб це був, щоб це був ножик з кліпсою, само собою, з одноруким відкриванням, зручний і з плюс-мінус зрозумілим залізом. Але відразу хочу попередити всіх любителів китайських підробок. Я знаю, що в нас є певна навіть церква свідків китайських реплік, які типу краще за оригінал. Я відразу скажу, що я не прихильник такої штуки.
Посерйознее. Це теж з нержавійки?
Ну що, шановні дісішники, у нас вже є певна кількість кандидатів на роль найкращого edc ножа до тисячі гривень. Я думаю, ви здогадаєтесь, тут не обійдеться без опінеля, само собою. Ну, як же не згадати про такий ніж, про такий ніж, як опінель. Всіми признаний еталон класичного складаного ножа і одночасно з тим зразок, шикарний зразок відношення французів до кишенькового ножика. У Франції часто можна зустріти такий ніж, в принципі, у громадян, ну, в якості edc. Але ми зобов'язані про нього згадати, але особисто мені він трошки не подобається в тому плані, що в нього немає кліпси, в нього немає однорукого закривання, відкривання. По ряду причин він не підходить.
Кандидат номер два. Cold Steel Kudu. Теж один із найбільш розповсюдженіших недорогих китайських складаних ножів. По-своєму класний, він здоровий, наділений досить здоровим таким довгим клинком, спуски від обуху. Раніше в них взагалі була шикарна німецька нержавійка крупівська один точка сорок один шістнадцять. Зараз тут п'ять хром п'ятнадцять, що по суті це є китайським аналогом цієї самої сорок один шістнадцять від Крупа. Тобто сталь тут зрозуміла, адекватна, різуча, практично повністю нержавіє, ножик повнорозмірний, але конкретно цей ніж не наділений якимось суттєвим замком, тут slip joint з фіксацією в проміжному положенні, тобто ножик можна отаким чином зафіксувати. Оце, власне, і все, що в нього із замка є. За свої гроші ножик топчик, але не, не найкращий ніж для ідісі, ну, знову ж таки, з моєї точки зору. Що також варто брати до уваги? Якщо ви вибираєте собі якийсь недорогий edc ножик, вам сто відсотків будуть траплятись на очі отакого плана китайці. Що про них варто розуміти? Якщо ви бачите stainless steel, скоріш за все, це буде якась сира нержавійка, яка, ну, мало пригодна для використання в повсякденному житті ножемана, так би мовити. Також ці ножі часто бувають на якихось кнопочках, шмопочках, які дуже швидко ламаються. Якщо ви бачите такого формату ножик, він у вас проживе день, може два, може три, але не варто їх розглядати в якості edc інструмента. Задача знайти ніж в бюджетному до тисячі гривень сегменті, але, е, з сі ен сі виробництва з контролем якості і з нормальним маркуванням сталі, хоча б вісім хром тринадцять. Най-, найбільш розповсюджена, але вже, ну, адекватна, збалансована нержавійка. І що в результаті? Під всі ці характеристики у нас підпадає Скіф Спайк. <laughs> Я розумію, що багато хто з вас мені зараз понаписує різної фігні, що Скіф, Спайк, типа, ну, Гриша, come on, или як там зараз пишуть, тупо лол. Пишіть, що хочете. Оцей Скіф Спайк, він зараза коштує щось там дев'ятсот гривень, він зроблений на сі ен сі або че пе у, сталь вісім хром тринадцять, Stonewash, кліпса, liner lock, відкривається за шпіньок і за фліпер. Відкрита конструкція, два лайнера, темлячний отвір. До нього є певні питання в тому плані, що кліпса не переставляється, і кліпса в положенні tip-down. Я ненавиджу ножі з кліпсою tip-down, але, ну, чорт забирай, він легко садиться на кишеню, легко з кишені дістається, легко відкривається, робить свою роботу, універсальний клинок. Ну, порившись по асортиментах ножів, м-, мені в цьому бюджеті попалися лише два ножа. Оцей Скіф і Artisan Biome. Чи Біомі. В общем, як біоніка. Отакий ножичок, маленький, акуратний, легенький, теж коштує досить недорого. Зібраний обалденно, якість виконання просто шикарна. Сталька шведська Sandvik дванадцять це двадцять сім, непогане залізо. Вона дещо м'якіша, ніж вісім хром тринадцять, але рівень стійкості до корозії в неї все-таки вищий. Чому ми його не вибрали?
Відверто кажучи, зібраний він, на мою думку, якісніше, ніж скіф. Але знову-таки, він дещо навіть за рахунок габаритів обмеженіший в своєму е, застосуванні в умовах міста. В нього немає кліпси і однорукого відкривання. Повертаємося до тих самих проблем, які були на попередніх ножах. Отже, якщо підводити висновки, підсумки наших пошуків, знайти ножик можна, але він або буде з сирого металу, з кліпсою і одноруким відкриванням, або з поганим замком, або з класним металом, з класним збиранням, з класною якістю виготовлення всіх компонентів, але крихітний, без кліпси і без однорукого відкривання. Тобто так чи інакше, це балансування між певними характеристиками в пошуках того самого ножа, який оптимально поєднує в собі всі ці фактори. Як, наприклад, той скіф. Я не сказати, що сильно фанат скіфів, але ну, він поєднує. Інші не поєднують. Різні там інші китайці, Ганз, Бьорд, Райки, всякі такі Firebird, вони ну, все-таки дорожчі будуть. Якщо ви знайдете ножик, який буде так само поєднувати всі ці параметри і коштувати до тисячі гривень, поділіться в коментарях. Можливо, ми цілий топ таких ножів назбираємо з вашою допомогою. Зупиняємось на скіфові, так би мовити. А їдемо ми зараз обирати собі ліхтарик. Насправді ми їдемо по визову, ми ж таксі. Які у нас вимоги до ліхтарика? Ліхтарик кишенькового носіння для використання в умовах міста, для того, щоб підсвітити собі дорогу від дому до парковки, наприклад, або якщо ти десь опинився в подвалі, або якщо тобі потрібно коридор якийсь засвітити. Тобто такі от повсякденні задачки. Це не обов'язково має бути суперздоровий важкий ліхтар. Навпаки, якщо він компактний, це набагато більш важливий плюс, ніж якісь там додаткові опції чи додаткових там декілька, не знаю, сот люмен. Нехай він буде менш потужним, але компактним. Якось так. Можливо, я багато хочу, як для ліхтарика там до тисячі гривень. Ну, подивимось, що у нас взагалі що вийде. Ще може зіштовхнутися людина, яка вирішила собі обирати бюджетний E D C ліхтарик. Та тупо з тим, що їх практично от, ідеальних немає. Ти обираєш між наключниками якимись манюсінькими, якщо ти дивишся брендовий ліхтарик, ось типу такого. От він коштує щось до тисячі гривень. Або з суто китайським якимось ноунеймом, або ну, з таким Китаєм незрозумілої якості, але повнорозмірним ліхтариком. Ми подивилися на китайські е, ноунейми, Нас, ну, особисто мене взагалі не привабили такі вироби. Було прийнято рішення в результаті дивитись все-таки брендову річ. Olight, Nitecore, Fenix і подібні до них. Тобто виробники з, зі світовим іменем, з контролем якості, з нормальними матеріалами, з яких вони виготовляють. Тобто це не якийсь не сирий, не пластиліновий алюміній, на якому різьба стирається там за тиждень. Щоб це не був ліхтарик, який зламається там через пару днів. Цих ліхтариків насправді стільки, що очі розбігаються. І вони подекуди бувають такі прикольні. Я вже жалкую, що у нас бюджет лише сто доларів. Ну ми можемо потаксувати ще тиждень і назбирати собі на нормальний ліхтарик. Звернув я увагу на Olight тринадцять Т. Отакий маленький крихітний ліхтарик з живленням від батарейки формату три А, який видає сто вісімдесят люмен, наскільки я пам'ятаю, з кліпсою і з кнопочкою в тильній частині корпусу. В принципі, він підпадає під критерії E D C-шника. Потужність трошки мене смутила. Але коштує він дев'ятсот, що то там дев'ятсот з копієчками гривень. Тобто, в принципі, він наближається до верхньої межі по бюджету. І, в принципі, я вже на ньому мав би і зупинитись, якби не оцей. Ану, потримай. Потримаю. Передачу треба перемкнути. Це його старший брат, який називається Olight п'ятнадцять Т. Він уже дає триста люмен. Хто сигналить? Він уже дає триста люмен, тобто це, власне, те, що я шукав. У нього така сама кльова кліпса з синім анодуванням, також є кнопка в кінці. В кінці. І живиться він з батарейки формату два А. Це ще більш розповсюдженіша батарейка, яка продається в кожному ларьку, в кожному магазині, навіть на тих розкладках, де ми шукали ножі. Але оце от головний нюанс. Він зараз трошки виходить за бюджет. Його вартість тисяча двісті гривень. Але він такий кльовий, що вирішено було брати його. Нехай він буде трошки поза бюджетом, але він все-таки значно в більш ширшій мірі він розкриває ті задачі, точніше закриває ті задачі, які особисто я ставлю перед собою в E D C. триста люмен, маленький, компактний, з кліпсою. Кліпса у нього взагалі шикарна. Вона дозволяє носити його і на поясі, і причепити навіть до козирка. Як це називається? Кепка, бейсболка, картуз. Ну, я зрозумів, про що я. Можна подивитися, пошукати інші варіанти. Наприклад, отакий трапився нам під руки. Це старенький Maglite, теж коштує недорого. Насправді я не уявляю, де зараз можете знайти такий ліхтарик, але якщо вам трапиться, то якщо ви будете шукати десь на розкладках і вам трапляться старі ліхтарики, вони можуть бути навіть не китайського виробництва. Конкретно цей написано, що зроблено в Штатах. Maglite, L E D, Ontario, ю ес ей. Це поліцейський ліхтарик, зроблений в Штатах, але він зроблений з використанням світлодіодів старого покоління, малоефективних. Харчується він відразу від трьох батарейок формату три А. Потужність у нього, я вже не пам'ятаю, але так здається, що люменів до двохсот. Шикарна ілюстрація того, як ліхтарі розвиваються, як вони змінюються з часом. Тобто E D C-шний ліхтарик наразі от виглядає отак. Не беріть собі старий хлам, користуйтесь сучасними девайсами. Дорожчий ліхтарик, він, звісно, буде більш насичений крутими фішками, але чи потрібні вони вам? Ми шукаємо бюджетний, оптимальний от, E D C ліхтарик. І зупинимось на цьому Olight п'ятнадцять Т. Отже, ми витратили дев'ятсот тридцять гривень на ножик Skiff Spike і тисячу двісті п'ятдесят, здається, на олайтівський E D C-шний ліхтарик. Е, гроші ще є, гуляємо. Е, я думаю, не зайвим буде нам прикупити перцевий газовий балон, ну, для захисту від різної біофауни, яка так чи інакше нас оточує. Часи зараз неспокійні. Перцевий газовий балончик коштує загалом недорого, від вісімдесяти гривень до декількох тисяч. Є такий виробник, як Pepper K O. Це німецькі газові балони, які по вартості, е, щось близько двохсот гривень. Я перепрошую, а у вас часом немає з собою, бать, газового балончика? О, прекрасно. Ось оце, власне, він. п'ятдесят мілілітрів, струйний Pepper K O Jet. Діюча речовина тут на основі капсаїцину, тобто це витяжка з натурального червоного перцю. Надзвичайно дієва штука, при тому, що концентрація його в декілька разів більша, ніж у виробників вітчизняних. А коштує він, ну, плюс-мінус двічі дорожче, тобто там не сто, а двісті гривень. Є сенс переплатити. І так, е, три пункти ми закрили: кишеньковий ножик, е, ліхтарик і газовий балончик. У нас залишилось менше півтори тисячі гривень. І вже трошки важче придумати, куди ж їх так з користю витратити. Мені спав на думку дві речі. Е, мультитул китайський і павербанк. Досить таке от дискусійне питання. Що краще взяти, е, для E D C? Мультитул чи павербанк? Я би, напевно, схилявся в сторону мультитула. Мені він здається особисто для себе більш корисною снастю для E D C використання. Особливо з урахуванням того, що ситуація з електроенергією плюс-мінус вирівнялась. Та й, в принципі, зараз пунктів незламності понаставляли в кожному магазині, можна зарядитися, це вже не є проблемою. Тому, напевно, я буду розглядати мультитул. Будемо дивитись суто китайські дешеві мультитули, які, по суті, є маленькими, є повнорозмірними, є корисними, є не дуже. І для того, щоб обрати для себе максимально корисний інструмент, вам потрібно реально перебрати от всі. Тому що навіть серед повнорозмірних мультитулів є багато досить незрозумілих, з маленькими такими рудиментними інструментами, з якоюсь дивною механікою відкривання-закривання цих інструментів, з різним набором тулів, тулів, ну так, тулів, з набором тулів. Тому просто так от по картинці в інтернеті я вкрай не раджу вам обирати таку річ, як мультиінструмент. Претендент номер один.
Щось близько, близько п'ятисот-шестисот гривень, вибачте, я вже не пам'ятаю. Коштує дешевий, мініатюрний, по-своєму прикольний, але особисто для мене замалий. Претендент номер два. Це називається Tactical Tool. І, по суті, він такий весь тактичний, чорного кольору, але це той варіант, що можна придбати отак от по картинці, і він вас може розочарувати. З картинки сподобався, в руках абсолютно не зайшло. Претендент номер три. Оце вже класна річ. Називається він Shiny Tool. Сподобався він тим, що, по-перше, в нього нормально підібраний набір інструментів, вони повнорозмірні, там нормальні плоскогубці, нормальний повнорозмірний клинок, нормальна пилочка, нормальна викрутка. І він, от береш його в руки, розумієш, що ним щось можна зробити. І є кліпса для носіння на кишені. І ми його сміливо додаємо собі от в E D C набір. У нас залишилось п'ятсот шістдесят гривень. І чим менший цей бюджет, тим важче його використати з користю, тому що ти вже розумієш, ну вже основні пункти закриті, що можна придбати на, ну, на такий от прайс. Паракорд. От. Паракорд коштує щось близько там, ста гривень за десять метрів, але це дуже універсальна штука. Можна взяти антисептик. Теж для E D C непогана річ, тому що різні віруси, мікроби, отруту, яку нам іноді пишуть ватники в коментарях, ніхто не відміняв. І тому антисептик теж непогана річ для E D C. Коштує теж копійки, можна купувати. Також можна взяти баф. Просто незамінна частина гардеробу, яка буде актуальна і влітку, і взимку, і в будь-яку пору року. Але щось мені підказує, що тему ножів ви от занадто там будете розсусолювати в коментарях. Тому теоретично можна ці п'ятсот гривень, що залишились, не витрачати на різні шнурки там і бафи, а докласти їх і взяти трошки кращий ножик. Нормальна по якості E D C сумка, як правило, дешево не коштує, тому ми її не включали в наш бюджет сьогоднішній. Але ця тема заслуговує на окреме відео і, можливо, навіть не одне. А на цьому вже, мабуть, будемо завершувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь. Ви дорослі люди і приймайте рішення самостійно.
Вам три зв'язочки, відкрийте, будь ласка, двері.
А ми вже приїхали?